Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. І сьогодні ми з вами будемо знову ж таки повторювати, можливо, і вивчати матеріал, який називається «Типи мовлення або види текстів». Я думаю, що цей матеріал для вас не новий, тому що ви зустрічалися з цим матеріалом у попередніх класах, але сьогодні ми з вами узагальнимо і ще раз повторимо цю тему. Отож, для цього вам потрібно буде переглянути відеоурок і бути на ньому уважними та зібраними. Отож, сьогодні ми з вами дізнаємося, які існують типи мовлення, а заразом і які існують різновиди текстів. Ми познайомимося з різними видами текстів і навчимося визначати, до якого ж типу мовлення відноситься той чи інший текст. А тепер давайте разом із вами прочитаємо тексти. Чим вони відрізняються, який текст розповідає, який описує, а який роздумує. Наприклад, читаємо перший текст. Іде дощ. Давно вже не дощило, та раптом налетіли хмари. Важкі краплі застукотіли по дахах. Усі зраділи дощу. Ожили сади, луги, поля, усе зазеленіло. Наступний текст. Ллє дощ, із густих хмар все падають і падають масивні краплі. Вони барабанять по дахах, шумлять у листі. З вікон стікають численні струмочки, на, а на асфальті дрижать калюжі. І почитаємо третій вид тексту. Чому потрібен дощ? Дощ надзвичайно потрібен землі. Коли довго немає дощу, земля висихає, трава і дерева вкриваються пилюкою і всі рослини чекають вологи. Якщо дощу нема дуже довго, то засуха може знищити посіви, але коли дощі приходять вчасно, то зріє багатий урожай на радість людям. Я думаю, що прочитавши ці тексти, ви помітили між ними доволі велику різницю. Хоча в кожному тексті описується дощ, але нам автори подають це все зовсім по-різному. Давайте ж ми з вами подивимося, як називаються такі види текстів і типи мовлення. У першому тексті розповідається саме про те, що йде дощ, тобто у ньому розповідається про якусь певну подію. І такий текст називається текстом розповіддю.
Другий текст нам детально описує, як же ж саме іде дощ. Він описує, як спадають краплинки, як на небі утворюються хмари, який звук видає дощ, тобто автор детально описує нам сам процес дощу. І такий текст називається текстом-описом. А третій текст роздумує, для чого потрібен дощ, для чого потрібен дощ рослині, що стається, якщо довго немає дощу. Тобто третій текст – це текст роздум. Отож, із матеріалу, який ми розглянули попередньо, ми розуміємо, що існують три види текстів, три види мовлення – розповідь, опис та роздум або міркування. У розповіді розповідається, що, як та коли відбувається. Опис нам розказує, який, які, яка той предмет, який ми описуємо, або явище. А у роздумі ми даємо відповіді на запитання, чому, для чого так відбувається. Отож, ми з вами дізналися основні ознаки тексту розповіді, тексту е, опису та тексту роздуму. А на домашнє завдання вам потрібно буде визначити вид тексту, який ви прочитаєте. Отож, вам потрібно буде прочитати такі тексти, як «Осінній день» та визначити, який це тип з тексту, «Листопад в моєму місті» та також визначити, до якого типу мовлення, до якого типу тексту належить цей текст, а також текст «Осінній вечір». Отож, для домашнього завдання вам потрібно буде визначити, до якого із типів текстів відноситься той чи інший текст, а також той текст, який вам найбільше сподобається, записати собі у зошит. Я думаю, що матеріал сьогоднішнього уроку для вас не є дуже важким, домашнє завдання є зрозумілим для вас. Ви визначаєте тип тексту, тобто тип мовлення, і записуєте той, той текст, який вам сподобався найбільше, собі у зошит. А на сьогодні поки що наш урок закінчено. Я бажаю вам успіху, до нових зустрічей!